Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Сьогодні, з ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, ми відзначаємо третю неділю після Пасхи. І кожного року у цю саме неділю звикли по-особливому вшановувати тих жінок, яких церква іменує мироносицями. Називаються вони церквою тому так, що після того, як Христа поклали у гріб, не маючи змоги належно вшанувати, як велить юдейський звичай, віддати тіло належному похованню, вони спішили уранці першого дня тижня, як пише Євангеліє сьогоднішнє, щоби з миром намастити померле тіло Христа Спасителя, бо задля суботнього спокою не могли цього зробити тоді. І ось вони беруть оце миро, яке купують, пахощі, дорогоцінні, і спішать. Дуже рано, як пише євангелист, і мають тільки одне переживання – хто нам відкотить камінь від гробу. Знаєте, ми собі думаємо так, чому ж Господь явився, воскреснувши перше жінкам, мироносицям, а не, наприклад, апостолам. Але дивіться, я думаю, і святі отці сходяться на цій думці, що потрібно нам звернути у цьому місці Святого Письма на жіноче серце. Скажете ви, чим же відрізняється жіноче серце від серця чоловічого? А я вам скажу, що серце чоловіче дуже часто черстве, прагматичне, раціональне або навіть дуже часто і жорстоке. Господь знав, що дуже з великою е, сумнівом, дуже з великим скепсисом будуть ставитися апостоли про його новину, про його воскресіння. Жінки повірять в це скоріше, бо серце жіноче, воно м'яке, волелюбне. І ось там, де розум, там, де раціональне мислення втрачає свій сенс, там бере серце жіноче, яке любить. І ось на перший погляд, чому туди йти? Там величезний камінь. Жінки немічні у своїй силі і не можуть його посунути, тим більше там стоїть сторожа. Вони мають великий благий намір віддати почестям тіло Христове, намастити його пахощами, але мають певні перешкоди. Чоловіки зачиняються в кімнаті, чуємо про апостолів, страху ради юдейського, вони зачиняють двері під замок і там кучкуються, моляться, звичайно, але бояться, бояться за себе. А що робить жінка? Ось оці жінки, об'єднані любов'ю, які не покидали Христа не тільки після Його смерті, а які супроводжували Його на Голгофу, апостоли розбіглися. Як каже Господь, ударю пастиря і розбіжаться вівці отари. Це сталося і справдилося на апостолах, коли його, їхнього божественного учителя взяли під варту, вони всі розбіглися, переживаючи за власне життя. Але ось саме жінки супроводжували його на Голгофу, Вони не покидали його під час страсних його страждань і навіть після смерті. Ми бачимо, ця величезна любов виявляється в тому, у цій їхній дії, що вони спішать ось цими пахощами, щоб намастити померле тіло Ісуса. І знаєте, дуже велике здивування були їхні, коли вони побачили камінь відкочений від гробу. Господь воскрес! Вони забули про оці його настанови ще до своїх страждань. Він казав, що синові чоловічому належить багато страждати, але третього дня він воскресне. Вони ще тоді не могли збагнути цих слів, зрозуміти, пустити їх до свого серця. Але коли побачили все наочно, переживши це своїми власними очима, своїм власним життям, вони все тоді пригадували. І вони теж турбуються, лякаються і думають, хто його взяв. Вони запитують того світлоносного ангела, який сидів там, і кажуть, а він їм каже: Ісуса шукайте, Назарянина, розп'ятого, його немає тут, Він воскрес. У церковних піснеспівах ми дуже часто виголошуємо ці ж самі слова. Чому шукаєте живого серед мертвих? Ми, дорогі во Христі брати і сестри, говоримо про те, що Господь воскрес, і це найвеличніша подія. Але, наголошую, саме першим жінкам-мироносицям Він явився і сповістив слова, як каже євангелист, радуйтеся. Саме Марії Магдалині, одній із жінок-мироносиць, являється перший воскреслий Господь, а вона тоді, побачивши його, подумала, що бачить садівника, і теж одне переживання має, питає його, не пізнаючи його відразу, і каже: якщо ти знаєш, де поклали тіло Господа мого, скажи мені. Бо вона у журбі, у великій печалі, вони йшли з такою метою, а ось гріб відкритий, немає тіла. Вони не можуть ще пустити в своє серце, що Господь воскрес. Але Господь тоді говорить до неї, що це Він, вона пізнає Його і великою радістю сповнюється. Знаєте, ми минулої неділі говорили про апостола Фому, який дуже важко повірив, хотів пересвідчитися. Але подивімося сьогодні на інших апостолів, коли їм ангел сповіщає жінкам-мироносицям, що Господь воскрес, вони і каже їм: ідіть, сповістіть апостолам і Петру. І коли вони побігли від гробу і нікому нічого не казали, бо боялися, як пише євангелист, тобто тим, кого стріли по дорозі, прийшли вони до апостолів і кажуть те, що бачили, що Господь воскрес. І що вони? Вірять? Ні. Їхні слова, як пише Євангелія, здалися їм видумкою. Апостоли теж не хочуть, не хо-, не хотять вірити.
Не хочуть пустити все своє серце, не хочуть збагнути, зрозуміти, не хочуть сприйняти на віру. Тільки тоді повірили, коли сам Господь через зачинені двері до них увійшов і сповістив мир вам, сказавши їм ці слова, показавши свої руки і ноги, і тоді вони невимовно зраділи. Нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно збагнути, що за Господом, який проповідував під час своєї трилітньої праці, ходили не тільки апостоли. Жінки немовби в тіні залишаються, але їх чимало. Церква згадує Марію Магдалину, Марфу і Марію, Іванну, Соломію, Сусанну і інших жінок, які десь на, на апостола на виду, а ось жінки у тіні. Але знаєте, напевно, і через те, що вони були вірні Христу до кінця, Господь являється саме жінці першій. Саме тому, що вони проявили таку безкорисливу любов, якої дуже часто бракує нам, сучасним християнам, і якої ми маємо навчитися. Ми згадуємо слова апостолів, які одного разу сказали Христу: «Ось ми залишили все і пішли за тобою. Що нам за це буде?» Таких запитань не задавали жінки. Їхнім щастям було тільки те, що вони мали змогу бути у близькості біля Христа, бачити Його святе життя, навчатися від Нього християнських принципів, моралі, чистоти, святості. Оце для них була найбільша винагорода. Ми згадуємо Марію Магдалину, про яку не дуже маємо багато свідчень, але її життєпис пише, що вона була дуже вродливою жінкою, походила із міста Магдали, тому і називається Магдалиною. Але Господь, коли зустрівся з нею, торкнувся її серця, вигнав з неї сім бісів, сім нечистих духів у ній було. І після оцього очищення вона не залишає свого божественного учителя ні на мить, вона слідує за ним всюди. І навіть після Воскресіння їй перший являється воскреслий Господь. І, звичайно, після оцього такого откровення Марії Магдалині, життєпис її пише, що вона дуже багато потрудилася у благовісті Євангелія. Навіть церква іменує її рівноапостольною, тобто її труди у поширенні віри, у поширенні Євангелія прирівнюються до трудів апостольських. Саме вона, за переданням, підійшла до римського імператора Тіберія і простягнула йому червоне покрашене яйце зі словами «Христос воскрес». Звідси і ми маємо такий звичай фарбувати писанки. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, навіть і жінок ми сьогодні по-особливому звеличуємо, згадуємо і інших сестер Марфу і Марію, які були рідними сестрами Йо, е, Лазара з Вифанії, якого перед входом Господнім в Єрусалим воскресив Господь. І ось після оцього воскресіння вони допомагали своєму брату, якого воскресив Господь, у поширенні віри євангельської. Після смерті і каменування архідіакона Стефана і вигнанні праведного Лазара, бо його юдеї теж хотіли убити, щоб не було того свідчення великого чуда, яке сотворив Господь, вони слідують за своїм братом і допомагають йому у поширенні віри Христової. Ми згадуємо сьогодні і інших жінок, наприклад, Іоанну, яка була дружиною домоправителя Хузи, Ірода домоправителя, яка входила до числа цих благочестивих жінок. Коли усікли голову Іоанна Хрестителя, то саме оця благочестива жінка похоронила оцю усічену главу Іоанна Хрестителя на Єлеонській горі. Ми згадуємо і іншу жінку, Сусанну, наприклад, про яку дуже мало маємо, мало свідчень. Її згадує тільки один раз і один євангелист Лука, і каже, що вона була заможною жінкою і служила Христу від майна свого. Тобто ми можемо стверджувати, що маючи, напевно, якийсь фінансовий великий ресурс, вона допомагала Христу. Так само ми згадуємо і інших е, жінок, Марію і Соломію. Це були сестри, це були діти Йосифа Обручника від першого шлюбу. Соломія була матір'ю двох братів апостолів Івана та Якова і дружиною Зеведея. А Марія, яка називається Клеоповою, бо її чоловік називався Клеопа. І саме і цього чоловіка потрібно сьогодні згадати, бо він був в числі тих людей, кому являється воскреслий Господь. Лука і Клеопа слідували в Емаус. І ось воскреслий Господь по дорозі цій приєднується до цих двох подорожуючих і спілкується з ними. Він не видає себе, але коли вони попросили йому, щоб він залишився з ними на нічліг, бо дуже влучно, дуже вміло, вправно він вияснював їм Писання, і вони пізнали його тільки тоді, коли сіли до вечері і при ламанні хліба. І кажуть вони, коли Господь зник від них, чи не палало наше серце, коли він вияснював нам Писання. Так само, дорогі во Христі, брати і сестри, має палати серце нас, сучасних християн. Ми згадуємо сьогодні жінок-мироносиць, але сьогодні ми по-особливому вшановуємо і кожну сучасну жінку-християнку, бо чимало із вас, дорогі сестри у Христі, несете той хрест, який покладений на вас. Чимало співають у церковному хорі, багато ваші руки трудяться для того, щоб прикрасити дім Божий своєю вишивкою. Ви прикрашуєте храм Божий, прибираєте, тримаєте його в чистоті. Багато із вас допомагають у служінні священнику вишивають навіть і ті одіяння священичі, облачення, які одягається священник. Тому сьогодні ми по-особливому вшановуємо вам, бо ви і надалі продовжуєте бути немовби тими сучасними мироносицями, які допомагають уже у новозавітній церкві. Нехай сьогодні оцей приклад безкорисливої любові, того служіння і відданості Христу до кінця буде для кожної не тільки жінки, а й чоловіка. Бо сьогодні дещо ми менше говоримо про Йосифа Аримафейського і Никодима. Цих двох чоловіків сьогодні теж церква по-особливому вшановує, бо саме вони потрудилися для того, щоб зняти тіло з Христа. Саме вони, один із них Йосиф, як чули сьогодні на початку Святого Письма, прийшов сміливо до Пилата і просив тіло Ісуса. Никодим йому в цьому допомагав. Йосиф навіть віддає для поховання свій гріб, який був висік у скелі. І кажуть юдеї, що вони дуже багато трудилися в тому, щоб збагнути і зрозуміти, яке діло милосердя є найвищим, найбільш найкориснішим. Бо знаємо ті, такі діла милосердя: голодного нагодувати, спраглого напоїти, подорожнього в дім прийняти, і перечислюємо ці сім діл милосердя. Але ось допомогти у похованні померлих, виявляється, вони визначили, що це є одним із найбільших діл милосердя. Тому і коли на нашому життєвому шляху трапляється комусь допомогти, чи в родині стається у нас похорон, це великий стрес, велике горе, коли приходить на людину. І коли ми беремо на себе частину якихось зобов'язань, які пов'язані з похованням, то ми уподібнюємося немов би тим таким благочестивим людям Йосифу Аримафейському і Никодиму, які в свій час і мертве тіло Христа з Христа зняли і по-християнськи його похоронили. Тому, відзначаючи пам'ять сьогодні святих жінок-мироносиць Йосифа Аримафейського та Никодима, вітаю вас сьогоднішнім святом і бажаю кожному, щоб оці святі люди були для нас прикладом. Ми можемо запитати і згадати, що послужили вони Христу, принісши миро. Яке миро принесемо ми воскреслому Христу? А апостол каже, що люди, християни, це тіло Христове, це саме церква. І коли ми служимо один одному, то ми невидимо служимо Христу. Якщо ми будемо палати нашою вірою і добрими ділами, то саме це буде тим запашним миром для тіла Христового. Я бажаю кожному добре потрудитися на своєму земному шляху і успадкувати вічне життя. Христос воскрес!